Усім привіт! <laughs> Сьогодні другий день, коли я почуваю себе психологічно добре. В мене є сили і бажання е, щось робити, тому я заварила собі каву і хочу розпочати прибирання квартири. Хочу розпочати з зміни постільної білизни. І незамінна моя помічниця Ріна. Ну, моя квіточка. Як можна від неї відірватися і піти чимось займатися, якщо вона така мила, так тулиться. Перерва на каву. І зараз буду застеляти нову постіль. Якщо чесно, раніше завжди постіль стеляв чоловік. Для мене ще застелити ось простирадло, подушки одягнути, це для мене не було проблемою. А покривало одягнути, ой, це для мене завжди було важко. Я раніше тільки збирала брудну постільну білизну, закидала прати, а чоловік вже застеляв нову. До цього на всіх е, орендованих квартирах тільки чоловік одягав постіль, бо в мене було якесь упередження. Або лінь, <laughs> або небажання, бо я знала, що можна покластися на нього. А тепер я можу покластися на себе. Постіль, в принципі, підходить по розміру, але от для подушок <laughs> вона трішки не підходить, тому що подушка іншої форми. Раніше в нас були подушки е, такої, ось такої форми, як, е, чесно, я не знаю, як це правильно назвати. Це треба погуглити, як правильно називається, бо раніше <laughs> ми називали завжди вдома це наволочка. Раніше в нас були подушки саме під цю наволочку. А після того, як кожного вечора, коли ми лягали спати, і мені е, закладало носа, ось, і я не могла нормально спати, і десь так тиждень я користувалася каплями е, для носу, я зрозуміла, що не треба робити, тому що е, каплі викликають звикання. Ось, і це треба змінювати. Це було не на пил, е, типу якісь інші фактори на це не повпливали, тільки ось коли я лягала ввечері вже в ліжко, у мене ставав закладений ніс. І тоді я вирішила змінити подушки на гіпоалергенні. Ось. Я себе почала почувати набагато краще і навіть зручніше спати на цих подушках. Чоловіку вони спочатку не сподобались, але для нього завжди щось нове. Це треба, це треба звикнути. Я не можу сказати, що це не найулюбленіший мій етап заправляти ковдру. Тому що, в принципі, я вже звикла. У мене немає якихось лайфхаків, щоб я швидко її заправляла. Просто заправляю, як в мене виходить. Під ковдру. Так. Зазвичай застеляю в два шари. Один ось цей плед, а інший темніший. Тому що, як би там не було, собака все рівно вилазить на ліжко. Вже була ситуація, коли ми залишили її вдома. Вона знайшла чорну фарбу, і тут все було в чорній фарбі. І плед білий також. Тому після цієї ситуації я ще зверху застеляю темнішим, щоб в разі чого мені було не настільки образливо, що в мене тепер не буде улюбленого пледа. Моя кава вже давно-давним остигла, але я помила біля вхідних дверей, витрусила коврик для взуття, і ось тут, де стоїть взуття, я теж все, все помила. Так, в мене все ж таки відкрите вікно, і там літає дуже багато ворон, і, скоріш за все, ви їх будете чути. Якщо чесно, мені здається, що до кінця дня тут буде, можливо, не настільки брудно, але шерсть точно буде, тому що, звичайно, ми купуємо різні вітаміни, але я б не сказала, що це вирішує проблему, тому що це природній процес, і це собакам на весну необхідно, на літо, щоб вони не перегрівалися, а на зиму, щоб не змерзали.
Це вона реагує на ворон. Зараз я вам покажу. Ось вони всі літають. Ось. І вона так на них реагує. Ось. Продовжуємо далі наше прибирання. Як наше моє прибирання? Сюди. Пляшка з свічкою. Ми з чоловіком робили перед Новим роком. Мені ця ідея сподобалася як декоративний елемент і в загальному. Можете зайти на ТІК-ТОК і погортати мої відео і обов'язково зустрінете це відео, де ми робимо ці свічки. Раніше ось ці штучки, вони стояли нижче, ось тут. Але коли в нас з'явився цуцик, <laughs> він був дуже сильно зацікавлений в всіх предметах, що його оточують. І це, звісно, нормально. Ось. І щоб їх залишити в цілісності, бо вони мені дуже подобаються, я їх трішки підняла. Як бачите, допомогло. Так, я прибрала ось тут, закінчила в кімнаті прибирати, прибирала в коридорі. Так, я прибрала ще в ванній, помила всюди підлогу. Ось. Зараз в мене ще залишилась кухня. На кухні тільки треба помити посуд, порозкладати його, повитирати, протерти всюди і загалом все. Все, на кухні чисто, посуду я помила. Залишилась тільки ось це одна моя чашечка, тому що я каву ще досі не допила. Тим часом пральна машина вже випрала, і зараз я буду закидати в сушильну машину. Поки сушильна машина працює, я можу трішки відпочити і нарешті допити свою каву. Я вийшла з собакою на прогулянку в поле. Йдучи сюди, я роздумувала над своїм станом, яка я сьогодні. Дійшла до висновку, що я все-таки не вийшла на норму. Мені здається, що це якась версія піднесення, тому що всі справи, що я сьогодні робила, все прибирання, Це я робила просто з, е, п'ючи каву. Тобто я нічого не їла і мені не хотілося зовсім їсти. В мене не було потреби в їжі, і я просто от на якомусь такому е, моторчику, на якомусь паливі е, це все робила. Ось. І це одна з характеристик того, що я все-таки не, не в нормі. Бо зазвичай, коли я, коли я в нормі, я прокидаюся і мені хочеться відповідно їсти. Ось. А зараз такого, такого немає. Зараз я, ось ми вийшли гуляти, і я розумію, що мені, що мені вже потрошки стає фізично погано, тому що я нічого не їла, а тільки пила каву, а зараз десь майже вже друга дня. Мені самій по собі зовсім не хочеться їсти, але організм просить їсти. І зараз я навіть не знаю, що би я хотіла поїсти, щоб мені захотілося просто зроб-, ну, зробити прийом їжі для того, щоб моє тіло нормально функціонувало. Ось. Я не знаю, що, що б мені таке поїсти. Тому навіть з цієї маленької деталі, а можливо навіть і не деталі, я можу зробити висновок, що все-таки я в якійсь формі піднесення. Сьогодні дуже гарна погода, таке сонечко, тепленько. Є прохолодний вітер, але загалом тепло. Хочеться гуляти, хочеться насолоджуватись цією погодою. Ось. Коли тільки вийшла на прогулянку, сталася така ситуація, що в мене аж перехопило подих. Зазвичай, коли ми вже підходимо до поля, я знімаю, відпускаю її з повідка, ось, і вона собі бігає. Е, і на цей раз вона просто взяла тако різко і побігла, бо, звичайно, вона вже хотіла погуляти, е, так як ми стали десь о сьомій, е, а вийшли гуляти близько другої. Ось, і вона просто побігла, а я йду і не бачу її. І мені так страшно стало, типу, я загубила собаку в полі, типу, перші думки, типу, думаю, блін, як? А вона ще своїм, своїм забарвленням дуже схожа на оцю всю суху траву, яка нас оточує. І я така, я починаю кричати: «Рейна, Рейна!» А вон, і, ну, типу, і вона прибігає. І я така, фух, <laughs> аж від серця відлягло. І добре, що я її навчила завжди повертатися до мене. Я підкріпляю цю поведінку час від часу, і вона до мене повертається.
Підсумки нашої прогулянки. Наїлася гавніща, принесла одного кліща, як мінімум, бо, можливо, ще знайду. Зате щасливо побігала в полі. А я зараз буду їсти, бо все-таки треба поїсти, щоб не впасти зовсім без сил. Зараз грію собі лазанью, буду їсти лазанью.
Зараз я спускаюсь по каву, тому що на вулиці сонечко зайшло, небо покрилося хмарами і мене почала боліти голова дуже сильно. Хочу взяти кави, надіюсь, тиск підніметься і мені стане краще, тому що дощить, а я дуже чутлива до зміни погодних умов.
Погода жах. Вітер сильний. Дощ.
Дощить і вітер. Які пориви. Які пориви вітру. Щось так хвилями несе дощ.
Та я. Привіт. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Сьогодні якийсь такий день, я п'ю каву і продовжую далі своє прибирання. Я це відео розпочинала з кавою, я це відео і завершую з кавою. Будьте здорові, мирного неба і до скорих зустрічей!